Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 3 лютого, субота. Ми на вулиці Симоненка, і це будинок Симоненка 22/2. Будинок на висоті знаходиться і з нього дуже гарні краєвиди. Бачу, на вікні є як продаються квартири, так і здаються. Ну, одна з них, одна квартира точно продається в цьому будинку, бачу. Ясно, що, напевно, ціни захмарні. Люди продають нерухомість в Трускавці зараз дуже дорого, особливо квартири, які вже з ремонтом і в новобудовах. Ви мене запитували, які ціни там приблизно, де дорожче, де дешевше. І навколишні міста, там Стебник, Борислав, Дрогобич і Трускавець порівняти. Ну, друзі, тут навіть і немає що порівнювати. Стебник і Борислав за, ну я так скажу, напевно, за роки незалежності України ні одного будинка нового не збудували. Там все старий фонд житловий. Дрогобич, ну, відстає від Трускавця, звісно, але Дрогобичі тепер починають будувати нові житлові будинки. І раніше будували, коли там трошки краще часи в Україні були, потім якось призупинилося, але зараз знову відновилося і також будують нові будинки і в Дрогобичі. В Трускавці ціни такі самі, як і у Львові. Хто б там що не казав, але ну, ясно, що якщо брати, наприклад, Львів-центр і Львів десь на околиці, то Трускавець з центром Львова не зрівняється ніколи. Але ті такі новобудови, які там ну, ближче до околиць Львова, так само ціни, як в Трускавці. Так, бачимо PH клуб. Харчування трьохразове 250 гривень. Бачу, передня табличка була. Номери стандарт 600 гривень, люкси по 900. А тут ще одна табличка, але тут, видно, застаріла, ще не встигли поміняти. Бо тут 480 і відповідно 730. Йдемо, друзі, до бювету біля готелю Раймонд. Також ви просили в коментарях Показати новий готель в Трускавці. Ну, він відкритий вже давніше, але якось я не знімав про нього відео. Проходив біля нього, показував, але відео не знімав. Так що йдемо, покажу, розкажу. Ось. Ну і також навколишні села ви хотіли, там де можна будинок, наприклад, придбати. Ну, будьте готові до того, що ви, якщо придбаєте, то там ще треба вкладувати і вкладувати в ті будинки. Люди викуповують старі, ремонтують, хтось валить будинок, будує новий. Але роботи багато, рідко можна попасти на нормальний будинок, що там, ну, зі всім. Нормальний будинок буде і коштувати нормальних грошей. Як я чув, як одна жінка говорила на днях, ну, я його задешево той будинок не дам, бо я свою молодість там всю провела і багато грошей вложила. Ну, такі будинки будуть продаватися довго, дуже довго, і не знати, чи хтось купить, бо він вже відстав від сучасного на років 20. Там все також треба робити, міняти і так далі. І комунікації нові, і ремонти зараз зовсім інші. Колись був євроремонт, зараз я навіть не знаю, як вже ці ремонти називаються. Ну, одним словом, дизайнерські ремонти. Ось це, друзі, новий готель у Трускавці. Називається Кардинал. На перехресті вулиць Бандери і Івана Франка. А ліворуч також будується ще один новий будинок. І болото тут страшне. Машини навозять болото дуже. Оце готель Кардинал. І тут написано також продаються апартаменти. Так що то, як в лісовій пісні, можна купити собі апартаменти, або здавати їх, або жити. Ну, на ваш розсуд. Правильно він називається апарт-готель Кардинал. Ціни тут однокімнатний двохмісний номер на одну особу 1400, на двох 1900 гривень за добу. Однокімнатний двомісний напівлюкс на одного 1500 гривень, на двох 2000 гривень і двохкімнатний двохмісний люкс 1600 гривень на одного і для двох 2200 гривень. Можна тут замовити додаткове харчування. Вартість комплексного харчування: сніданок 350 гривень, обід 400 гривень і вечеря 350 гривень, доставка їжі в номер. Ось такий апарт-готель Кардинал. Ну і також можна придбати тут апартаменти. Це готель Раймонд, не дешевий, там номери від 3000 гривень.
Йдемо, друзі, вниз, біля церкви Миколая зараз. Так от, я там не закінчив на рахунок нерухомості в ближніх селах, наприклад, довкола Трускавця. Ну, дивіться, Модричі. Модричі. Не знаю, там близько провалля. Кілька років тому там утворилась величезна вирва, провалилась там стебницькі шахти десь, ну, велися видобуток калійної солі, і там, ну, вода підмила ґрунти і утворилось провалля, і ця дорога, що йде з Трускавця в Дрогобич, на самому верху, там видно, асфальт дає великі тріщини, і з-за того ще до війни почали будувати об'їзну дорогу, там, ну, перед селом Модричі, і мало виїхати там біля Трускавецького озера по дорозі на Борислав. Ось, дорога там пролягала біля козацького хутора, ну, ззаді озера. Дорогу, напевно, на 90% вже зробили, ну, ще до війни, а зараз її не роблять, і тут їздять люди на свій страх і ризик, тріщини збільшуються по тій дорозі. І там якось частково латають, але, ну, якось так. Так що село Модричі і, наприклад, село Солець, ось якраз село Солець найближче до того провалля і до тих всіх карстових утворень. Так що я би там не рекомендував. А ще є села, мені подобається Доброгостів. Ну, Станиля, само собою, це називають нас тут царське село, зразу біля Трускавця. Але там, ну, да, якщо готовий будинок купляти, хоча кажуть, що Станиля також під низом є шахти. Там є вентиляційний ствол посередині якраз села. Ось, а подобається мені село Доброгостів. Доброгостів і Уличне. Дорогу цього року там зробили. Село Доброгостів має величезне озеро зразу біля села. Дуже гарне. І також село Уличне має своє озеро. Ну, менш красиве, чим Доброгостівське, але теж має. І села такі непогані, землі родючі, люди привітні.
І видно передгір'я Карпат. Тепер ще й вітрову станцію видно з цих сіл. Ну, я кажу, один плюс — це от, що дорога є і там близький виїзд до траси, також близько до Шипільської бази від Уличного і Доброгостова. І так, ну, літом можна відпочивати на озері, чи рибалити, чи купатись, засмагати. Ну, одним словом, цікаві варіанти. А так, решта села, ну, знаю, ну, біля Дрогобича там багато теж сіл є, але там багато сіл з жахливими дорогами. Ціни різні на нерухомість. Ну, я вам вже говорив, що хтось вкладав дуже багато сил і грошей і хоче за це космічні гроші. Ми вже, друзі, біля бювету. Зараз 16:30. Ще бювет не відчинили. Людей поки що мало. Концертів сьогодні не буде, як і завтра. Найближчий концерт 5 лютого, понеділок. Сьогодні цілий день то дощ, то знову погода, і так разів 10 починав падати дощ. Також, друзі, багато в Трускавці, хто, ну, квартири в новобудовах, наприклад, багато людей зразу вкладаються, коли починають будувати будинок, а потім ці квартири вже перепродають, і від того і високі ціни на нерухомість. Ну і попит в Трускавці під час війни дуже стрімко зріс, як і на всіх тут заході країни, у всіх містах. Просто в Трускавці був великий, так би, не попит, а ну, просто було багато нових житлових будинків, в яких ще квартири були не продані. Ось і під час цих 2 роки там вже їх викупили майже всі. Тут музей української майоліки, вхід коштує 100 гривень, для пенсіонерів 50 і екскурсія 15 хвилин коштує 250 гривень. Музей кераміки.
Так, я, друзі, вирішив почекати, коли вже буде п'ята година, і подивимось, скільки людей зараз на бюветі буде. Це вже недовго. Хвилин 10. Сьогодні плюс 5. Друзі, показав я вам такий невеличкий таймлапс біля бювету. Хотів, щоб ви побачили, скільки там за 5 хвилин, рівно від 5 до, ну, від 17:00 до 17:05, скільки людей пройде повз мене, щоб попити водичку. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!